Поліція повністю прибрала протестувальників звідусіль в центрі, окрім наметів Гізі парку, хоча в Гізі теж були сутички з кількох боків. Ну і це все відбувалося прямо, коли прем'єр-міністр мав, ну, виступ наживо, коли він закликав молодь припинити протести і так іронічно сказав: "Цілую вас в очі, але припиняйте це вже". І все це відбувалося одночасно, як на таке театральне видовище. По телевізору прем'єр-міністр з одного боку, по іншому каналу наживо йде поліцейська операція. Сьогодні, ну, ви вже знаєте, вперше за 10 днів тут в центрі знову застосували водомети і сльозогінний газ. І тобто в центрі це з 7:30 ранку з різною періодичністю це застосовувалося по всьому Таксиму. Поліція оголошує про те, що затримала 70 членів так званої соціал-демократичної групи, які кидалися камінням і коктейлями Молотова. Всі підозрюють, що це так звана цивільна поліція або їх агенти, да, провокатори. Вже міністр внутрішніх справ виступив, сказав, що це неправда, такого не може бути. Я бачив, коли йшла операція і дехто кидався, серед студентів були люди, які бігали і казали: в будь-якому разі не кидатися камінням, не кидатися молотом, намагалися зупинити, але ця групка, ну, їх було лише 20-25 людей. Це з тисяч людей, це 20-25 людей лише, вони, ну, робили свою справу. Віце-прем'єр напередодні ввечері Бюлент Аринч сказав, що більше не дозволятимуть протести. Як це буде далі, будемо спостерігати сьогодні вночі. Тобто, якщо зачистка буде, то буде вночі в Гізі парку.